Свято жнив, день радості й подяки, хай лине вдячний спів, забудьте й смутки всякі.
Земля прослав Христа за всі його щедроти, за милість без кінця, за радісні турботи.
За вітер і тепло, за стигле в полі жито, за сонце, що зійшло і знову ясно світить.
За голос дітвори, за теплі вечори, за спокій і свободу, за голос дітвори, повітря, чисту воду.
За овочі, що маєм, за хліб, що на столі, за овочі, що маєм, ми радісно хвалі осанну заспіваєм.
Подяки день настав, то є Господня справа, цей день нам Бог послав, хвала йому і слава. Тому, тому сьогодні скажемо слава Богу, що Він прославляє нас. Амінь.